Чому доволі часто у стосунках нам важко почути іншого? Наприклад, коли люди вже готові там розлучатися або розставатися, зненацька партнер може сказати або партнерка: а чого раніше ти не озвучувала цю проблему? А, наприклад, жінка може відповідати: та я тобі весь час про це говорю. І тут виникає, ну, така, знаєте, дисбаланс, ніби, а що я взагалі так, якось не так доношу інформацію, або у того другого: боже, я таке ніколи не чув, я про це навіть не здогадувався. Да? Якщо це дійсно такі відверті відкриття, то тоді це говорить про те, що ми в стосунках, от в взаєминах чоловік і жінка, можуть не чути один одного, тому що вже є момент, коли дуже багато назбиралося образ. І ті образи, вони, як знаєте, фундамент, і не дають почути, а що партнер від мене хоче насправді, чого він вимагає, просить. І тоді люди якраз тоді налаштовуються йти на терапію або розставатись.